Він зараз є іншим. Але якщо хочете в це, хочете в це справді повірити, поверніться до Галілеї, звідки він розпочав свій шлях. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і всіх безтілесних сил, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення гріхів, відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденному нашому житті радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Марка, розділ шістнадцятий, з першого по восьмий вірші. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, поглянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулись. А він до них промовив: «Не жахайтеся! Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися.
У євангельській перикопі, якою сьогодні завершуємо мандрівку Євангелієм від Марка. Уривок, який ми щойно чули, завершує дуже багато старих і древніх кодексів святого Євангелія від Марка. Цими словами про жінок, які повернулися і боялися, нічого нікому не розповідали, колись завершувався цей перший текст Євангелія від Марка. Здається, вслуховуючись у ці слова, якщо так розуміти, що ці слова є завершенням, здається, що воно є так дуже незрозуміле. А де зустріч з Воскреслим Христом, а де радість із зустрічі з Воскреслим, а де є проголошувати Його Слово, а де є, де є надія? Якою була тоді надія? І тут є важливе те, що ми говорили від самого початку. Євангеліє від Марка – це є свого роду катехизм оглашенного, той, котрий готується до хрещення. А отже, він чує від учнів, ті, котрі проповідують йому, чує про Воскреслого Христа. І розуміє, що від тих, від кого він чує, це є такі ж самі недосконалі, слабкі, а іноді боязкі люди, якими є сьогоднішні головні героїні Євангелія. Але перейдемо до Слова Божого. Євангелист Марко в сьогоднішній перикопі показує нам дуже багато цікавих деталей. Наприклад, часто згадує у своєму Євангелії про те, що біля Ісуса є апостоли, учні, жінки та Марія. Ті чотири категорії учнів Ісуса, можемо сказати, упривілейованих, ті, котрі знайшли відвагу відповісти на покликання і пішли за натхненням, за Ісусом. В цьому останньому розділі Євангелії від Марка євангелист відкриває їхні імена. Це була Марія Магдалина, Марія Мати Якова та Соломія. Є цікавий цей інша деталь, на яку він звертає увагу від самого початку, каже, коли минула субота, тобто на світанку неділі, першого дня тижня, ці троє жінок купили пахощів, щоб віддати останню шану і честь тому, котрий помер. Вони не йшли шукати Воскреслого Христа. Йшли просто віддати останню шану, похоронну шану. Також дуже дивний, дуже дивний звичай у простих учнів, тому що ці похоронні обряди відбувалися зазвичай перед похованням, покладенням до гробу. Ніхто ніколи не повертається до гробу, щоб ще раз доторкнутися до покійника і тим самим також бути нараженим на нечистоту.
Ці троє ідуть, зібралися і йдуть до гробу. Ідуть зробити щось, що не могли зробити, тому що похорон, як ми знаємо, відбувався дуже швидко, тому що тоді була субота субот. У суботу, який день Господній, припадала Пасха. Отже, Ісус, коли помер, похорон відбувся швидко, тому що важливішим було свято Пасхи, аніж затриматися над подією того, що сталося. Ці жінки, вони є присутні біля Ісуса в часі Його проповіді, услуговували Йому, як каже євангелист Марко, служили. І тут також слово дуже важливе. Вони служили Йому так, як служила Петрова теща після того, коли Ісус її зцілив в Євангелії від Марка. Служили так, як Ісус також каже у третій своїй заповіді про смерть. Син чоловічий не прийшов, щоб йому служили, але щоб послужити. І ці жінки вже від Ісуса навчилися цього його стилю служити. Ідуть тепер до гробу, щоб послужити мертвому їхньому учителеві. Рано вранці, першого дня тижня, вони прийшли до гробу, як тільки вставало сонце, ще вдосвіта. Але цікавим є також ця їхня мандрівка від їхнього дому до гробу. Ідуть, роздумуючи, а хто відкотить їм камінь. Ця розповідь євангелиста Марка, ці слова, хто, ці, ці роздуми їхні, вони не є випадковими, тому що хоче підкреслити, особливо тому, хто слухає це слово, скоро запитує, хто нам відкотить, яким великим є здивуванням, коли приходять, а гріб є, камінь вже є відвалений від гробу, гріб уже є відкритий. Отже, це здивування. Це є е, фігура, до якої вдається євангелист Марко, щоб показати те, що сталося, те, що, чого вони вже є свідками, уже збуджує їхнє незрозуміння. Тобто певні події, які допроваджують їх до зустрічі із Воскреслим Христом, уже дають їй, уже є, стають для них запитанням, що стається, що відбулося. І далі євангелист звертає увагу, вони заглядають всередину до гробу, бачать камінь відвалений і починають з цікавістю приглядатися, а що там, що там відбувається. І далі знаходять в собі відвагу, щоб війти, зайти до гробу. І що бачать? Бачать молодого юнака, таким завжди є представлені ангели у Писанні, молодий юнак, який у білому, цей колір, колір божественної благодаті, колір, який є пов'язаний із Богом, цей молодий юнак сидить на гробі праворуч. Праворуч означає не тільки приносити добру новину, але праворуч також означає, вказує також на слова ті, про котрі говорив Ісус: «Засяду праворуч Отця, прийду, щоби бути по правиці Отця».
Можемо навіть сказати, що е, свого роду цей образ Воскреслого Христа, е, ангела, який сидить на гробі, є одночасно і образом Сина Божого Ісуса Христа, який вознісся на небо і сидить по правиці Отця у славі, щоби проголошувати і продовжувати далі Євангелії надії для своїх учнів. Цікавим є також слово, яким звертається ангел до, е, до жінок. Не бійтеся. Отже, ці слова «не бійтеся» показують, що зустріч не є просто зустріччю між, між людьми, між рівними, але зустріч, яка народжує страх, тому що у присутності Бога людина почуває себе неадекватною, не відповідає тому, хто є перед ним. Ось чому є страх. І тому каже, не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Ці два моменти є важливі. Неначе показує, ви шукаєте того, кого, ви, кого знали ви історію, тобто від Назарету, де він зростав, до розп'яття, тобто цю подію, яка неначе завіса, яке закриває життя, е, життя Спасителя, ви шукаєте його, його тут немає, бо він воскрес. Отже, зараз його подія є інша, те дійсність, якій ви його знайдете, є іншою. Він уже не є той, котрий був від Назарету, про котрого можна розповісти, від Назарету до Єрусалиму. Він зараз є іншим. Але якщо хочете в це, хочете в це справді повірити, поверніться до Галілеї, звідки він розпочав свій шлях. Звідки ми також розпочали нашу духовну мандрівку роздумів про те, що означає бути церквою. Поверніться в Галілею, подивіться, неначе історію вашого досвіду і того, що відбулося у вас разом із ним, те, що чинив Ісус. І побачите, що Він продовжує, продовжує діяти, продовжує чинити, продовжує чинити чуда. Але не тільки запрошує повернутися до Галілеї, але каже, там у Галілеї ви побачите. Але цікавим є також завершення Євангелія, яке є трохи якби таким, яке сіє в наше, наше серце трохи згіршення, бо каже, вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не говорили, бо боялися. Завершити, завершити так Євангеліє насправді є, є лячним, є незрозумілим. А що далі? А насправді е, нікому нічого не казали, тому що є вже ті, котрі чують. Тобто ми почули Євангеліє, і тепер ті, котрі почули. Що ми тепер будемо робити із словом, яке, яке почули, і словом, яке вже запустило коріння в нашому серці, і словом, яке вже стало нашим життям.
Господи Ісусе, Твоєю силою торкнися нашого серця, щоб цей час Твого страсного тижня і приготування до Воскресіння Христового ми також пройшли в тиші, в роздумах, але з відвагою, щоби проголошувати Тебе, Воскреслого і присутнього між нами Господа, який своїми ранами нас зціляє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.